Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні розпочинаю своє відео із смаколиків. Готувала я обід і вирішила увімкнути камеру і трошки для вас познімати. Це в мене пиріжки із сосискою. Така сосиска в тісті із сиром, копчені ковбаски, щось типу кабаноси. І хочу розказати вам про це дуже класне еластичне тісто. Воно таке м'ягеньке, з ним так класно працювати. Можливо, для вас запишу колись рецепт. Це заварне дріжджове тісто. Дуже-дуже комфортно з ним працювати, дуже гарно зліплюється. В Ютубі не так багато відео цього рецепту. Колись я знайшла таке простеньке відео, яке жіночка знімала і переписала собі в зошит. Зараз я його навіть не можу знайти. Тому постараюся, тому що знаю, що ви будете запитати, вас таке цікавить, зняти окреме відео, як я його роблю, замішую це тісто. Готується дуже просто, немає нічого складного, але дуже класно і комфортно з ним ліпити пиріжки. Ось такі справи. Я чекаю донечку школи, готую обід і зробила пиріжки, ще в нас будуть із яблучками. Єдине, що я яблучка забула трошки протушкувати їх на сковорідці. Зазвичай я тушкую, а це щось геть забула, буває таке. В яблуко додала корицю, цукор і кубиками порізала яблучки. І так само з цього ж тіста зробила ще такі солодкі пиріжки. Все, коли поліпила, можна обсмажувати. Поки я ліпила із яблуками, то сосиска в тісті, трошки вони підійшли, ці пиріжки, і вже обсмажую, і якраз класно. З двох сторін на невеликому вогні в олії обсмажую. Я думаю, можна їх і запікати в духовці. Здається, я колись і запікала. І ось такі вони виходять всередині. Сир, сосиска, дуже смачні, дуже класні, до супчику. До речі, сьогодні в нас на обід дуже смачний гороховий супчик. Готувала в мультиварці, горох гарно розварився, тому нам всім смачного. Ну, а тут ми смачно пообідали і відправилися на город трошки попрацювати. Я розповідаю, але був дуже сильний вітер і нічого не чути. Розказую, що ми вибралися поприбирати города, позносити, попривозити врожай свій. Показуємо, як є. Врожай в цьому році в нас не один із кращих, але слава Богу і за те, що маємо. Це дині трошки ще навіть і наросли, гарбузи не дуже гарно так вродили, але я думаю, для нашої кізочки вистачить. Кормові бурячки, червоні, та будемо вибирати моркву. Разом із дітками Ілонка заснула, а ми попрацюємо. Якраз ми попрацювали і вночі, увечері пішов дощик, тому ми дуже гарно встигли. До речі, диня була дуже смачна.
І скрізь за татом, скрізь за татом.
Мам, мені тебе поприбирати могли.
Їж, малинку, їж.
Знімай.
Можеш коментувати.
Хм?
Можеш коментувати, пальчики тільки не попадали.
Що коментувати?
Розказуй, що ми робимо. А тата видно?
Зараз покажу.
Ми чистимо бурячки. Юрічка знімає відео і накладає в тачку бурячки. Ілонка спить, а Діночка малину рве. Отака у нас обстановочка.
Угу.
Так.
Саме більше знайшов.
<laughs> Ой, ми розчаровані трохи. Ну, це гарний сорт. Це, напевно, голландські сорти. А тут дуже дрібно, просто дрібно для кози буде морквочка. Але нічого. Аби здоров'я, заробимо гроші, купимо. Ні, ну ця гарненька, може нам її і хватить. Це ще більш-менш. Бурячки червоні теж дуже малюсічки. Я її сапала, старалася, а воно щось все рівно не росте. Кропити треба, підживлювати та кропити. Все, працюємо далі. Дівчата вже в хаті, Ілонка ще спить, ми допрацьовуємо і теж біжимо в хату, бо вже холодно. Осінь холодна, да? Усім привіт ще раз. Я знову знаходжуся на кухні. Сьогодні планую робити борщову заправку та бурячок на зиму. Відварила я вчора 8 кг буряку. Він вже схолов, якраз ввечері вже зварила і сьогодні приступаю. У мене вже є рецепт на каналі цього салату з бурячка. Це як просто звичайний салат. Я його використовую і потім на салат оселедець під шубою, і просто їмо, і на бутерброди цей салатик.
Бурячок і оселедець дуже смачний, дуже класний. Потрібно 5 кг вареного бурячка, ну і все остальне. У мене вже є рецепт, років 2 чи 1,5 назад я його знімала. І залишу вам посиланнячко. Переходьте, щоб я багато разів все не показувала, і дивіться. І борщова заправочка. Потрібно 3 кг. Також вже варений буряк беру, також перець, морква, цибуля і кілограм помідор. Ще на городі знайшла помідор, повибираю краще, мені потрібен кілограм, якраз буде добре. Тепер все це потрібно перечистити і можна консервувати. Велика каструля. Будемо приступати. Ну що, робота кипить. Все я понарізала, поначищала, моркву потерла. Кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм перцю, кілограм помідор, цукор, сіль і водичка. І це все буду тушити хвилин 40. Це протушкую і тоді додаю 3 кілограми бурячків. Також натру зараз комбайном, цим блендером. І додаю сюди оцет, бурячки і в баночки. І така заправочка готова. Також на каналі вже є. Дуже класна, дуже мені подобається вона. І буду приступати до цих бурячків. Напевно, на пів порції зроблю. І все. Ну що ж, я закинула вже бурячок і вже хвилин 10-15 все разом протушила. І все, і заправка готова. Ароматна така, пахуча. І баночки я зазвичай роблю в духовці. Стерилізую, вони висихають і буду накладати. Ось що в нас вийшло.
Ось це нас є.
Стільки баночок, борщику, на борщик заправочка і тут бурячок. Це теж можна в борщ додавати. Я буває і це в борщ даю. Але з морквою, з цибулькою воно вже все смачніше, вже не треба засмажки. Це ще в баночки зараз. І все. І на сьогодні буде достатньо мені роботи. Попрацювала, піду ще трохи з малятами побавлюся, да, Юлія? Уроки писати ще треба. Ну що ж, бурячок ми вже закрили. Приїхав Саша з роботи і вішає Юлічки в кімнату жалюзі. Такий колір слонова кость, да, Саша, це ми замовляли? Не дуже білий.
Але гарно сюди під цю кімнату. Гарненько. А ось сюди ми білі купили. Тюль хочу ще поміняти сюди тюль. На вечір закриваємо і все, і гарно. Тому то ось такі у нас справи. Я вже буду закінчувати відео. Дякую, що залишаєтеся з нами. І всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!